Друзі, не так голосно.
Вітаємо, друзі!
Вся Україна почула.
Ви на телеканалі 6 соток в програмі «Город Перемоги».
І нарешті, друзі, ми на справжньому городі, не в саду, а в нашому ріднесенькому городі. Слухайте, в червні так повно роботи, нема коли спину, да, розігнути.
В травні, в червні, в квітні
Але на початку червня ми, слава Богу, відсадилися, як кажуть крестьяне.
селяни
<laughs> Ми посадили всю свою розсаду. Будемо ходити потім, дивитися, що з нею треба робити і таке інше.
вирвали всі бур'яни.
Да. А зараз ми вам трішечки розкажемо про полуничні грядки. Насправді про полуницю ми в подробицях вже розказували в тому році, і шукайте на Ютубі наш сюжет. Там ми розказували від посадки до збору, все так в деталях вам розказали. А зараз, що ти хочеш?
Але чому зараз ми до цього повернулися, до полуниці?
Да, тому що вона завжди потребує догляду. Оце не те, що, знаєте,
От панянка в
якась троянда. Її обрізав, поприскав і все. Там двічі за сезон можна це зробити. А з полуницею повна роботи, ну, я не знаю, кожні 2 тижні. Ну, зараз у нас полуниця в такому цікавому, вона наче, да, <laughs> як вам при надії, тому що всі процедури, які ми мали зробити, ми зробили, щоб вона нарешті запліднилася ягідками.
пікантному положенні, да? При надії.
От. І на цьому етапі не треба її кидати на призволяще. Теж треба ретельно за нею доглядати і допомагати.
Чому?
Чому? Тому що знов-таки глобальне потепління, воно багато облич має. І воно не тільки проявляється в тому, що зима тепліше, але і в тому, що літо може бути холодніше, а Головне, що не подобається полуниці, це зміна, різка зміна температур.
Ну, це нікому не подобається.
Так,
Але в полуниці є одна особливість.
зараз я з температурами скажу. Температури несприятливі не тільки в тому сенсі, що бувають дні спекотні, а потім хоп і стає холодно. А й в тому, що, наприклад, зараз в день у нас 24 градуси, а вночі 12, 13, 14. Це теж не подобається рослинам, а особливо полуниці.
А якщо ще йдуть дощі, хотів я вставити 5 копійок, то взагалі глина
Да, то взагалі вона може захворіти. Але особливість в моменту в тому, що зараз зріють ягідки, і не обробиш їх тим, що чимось, як троянди, наприклад, що ми не їмо.
термоядерним.
Тому треба вхопити той момент, щоб зробити профілактику. Профілактику ми від хвороб робимо тоді, коли тільки зав'язуються ці ягідки, коли до збору ще проходить майже місяць, і тоді не страшно обробити її якимось фунгіцидом.
Ягідки.
Фунгіцид підійде навіть той, що ми для троянд застосовували. Це, наприклад, тут це
Ну, витягни на світ Божий.
джерело.
Покажи, покажи, давай всім покажемо.
От, ну, воно не читається. Ну, ми вам розказували на трояндах, коротше, можна його застосовувати. Бачите, я обробила, але все ж таки є хвороба на полуничці. От, наприклад, це називається бура п'ятністість.
Тримай.
Це грибкове, да, це грибкове захворювання.
Плямовитість, да?
Ну, воно не дуже страшне, воно трішечки послаблює рослину, але якщо ви
Але не естетично.
запустите, воно ну, відмирає від цього, що пошкоджено, бачиш, тут дірочки прямо. От, і рослина не набирає, вона не має можливості фотосинтезу, тому що нема листя.
Листа.
І, звісно, що вона дає менше енергії для ягідок. Потім, що зараз бувають такі теж несприятливі умови, коли кліщ нападає. Зараз не можна обробляти теж хімічним препаратом, тому що він уже строк очікування у нього більший, ніж той строк, коли ми будемо збирати ягідки. Тому ми беремо цей наш улюблений актофіт, який має термін очікування 2-4 дні, тобто ви обробили, почекали там 4-5 днів з запасом і можете їсти ягідки.
Що ще я хочу сказати на полуниці скоренько, тому що зараз піде, не знаю, не дощ, а сніг.
Як полє,
<laughs> Таке враження. От дуже, дуже, дуже раджу вам застосовувати на полуниці протруйник. Звісно, зараз ні, тому що він буде вам робити полуницю некорисною. А коли ви купляєте корінці і будете садити їх в грядку, обов'язково зробіть протруєння від хрущів. Тому що хрущі – це просто, я не знаю, ну, пожежа, шахеди, пожежа для полуниці.
як шахеди, шахеди для полуниці.
У мене пропадали цілі, цілі плантації. Купиш цю дорогі саджанці, вони зараз недешево дуже коштують. Дивишся, якось прив'яла квіточка, рослинка. Здається, що їй не вистачає води. Поливаєш, а вона все одно. Потім підкопуєшся, а там зараза ця сидить.
І коріння з'їдає.
Тому дуже раджу вам вчасно проводити оце протруювання цим препаратом. Ну, от, друзі, оце глобальне потепління. Бачите, така хмара була, що загнала нас з городу в теплицю сховалися. І навіть не могли знімати, тому що в дах такий дощ лупив, що і звуку не було чутно. Ну, я продовжу вам розповідь про те, як я застосовую саме гербіцид на...
Як ми застосовуємо.
Застосовую гербіцид саме на полуниці.
Бо дехто розводить, а дехто і виливає.
От, знаєте, сучасна полуниця те не та, що бабусіна, яку можна було вирощувати на одному місці 10-15 років. Зараз вона втрачає свої властивості, старіє, просто пропадає. І сучасну полуницю треба оновлювати кожні 3-4 роки. Вона має пік своєї врожайності на другий-третій рік, в залежності від сорту, а вже на четвертий-п'ятий там залишається десь 30-20% її потенціалу. І тому важливо, от пройшов цей період життя грядки і поміняти місце для полуниці, зробити нове. І що зробити, якщо у вас на городі вже немає місця? Треба завойовувати якусь, робити експансію на
А для цього що необхідно?
на лужайку чи на луг. І для цього треба викоренити всі ці рослини, які для полуниці будуть бур'янами.
А для цього що треба?
Ну, для цього я і пропоную, і я сама обробляю таку ділянку цим гербіцидом оберіг. Але оберіг, він тим цікавий, що він має вибіркову дію. Він діє на всілякі там злакові культури і не має шкідливого впливу на саме полуницю. І тому, от коли у мене грядка полуниці вже стала старою, і мені треба її
Перенести на інші.
перенести, да, я
Використовуєш оберіг.
використовую, да, але, да, скажи,
Але тут хотів я сказати, що жінка може мати і другий оберіг, який візьме перекопочні вили і перекопає <laughs> всю цю ділянку.
але якщо жінка не має сили, вона має застосовувати, як це сказати, досягнення прогресу.
Досягнення прогресу
І
і не мучити свого чоловіка.
не мучити себе і свого чоловіка. І ще, я ж вам сказала, що цей
Гербіцид.
гербіцид, він має вибіркову дію, він не діє на полуницю. Тому, коли ви вже зібрали свій врожай на діючій грядці, ви можете його застосовувати і на діючій грядці, тому що він знищить вам пирій, наприклад, а саму полуницю не знищить.
Да, перш за все.
Це безпечно для вас, тому що врожай ви вже з'їли, а до наступного року, коли вже буде у вас і квітнути, і давати плоди полуниця, цей гербіцид уже давно розкладеться і не буде ніякої шкоди від нього. Я вам покажу, я вже на своїй такій ділянці зробила цю обробку. Як він діє? Він діє і на поверхневу частину рослини, шкідливої для полуниці, і на кореневу систему. Спочатку він стає жовтим, таким бурим, він уже у мене такий, ви побачите. А потім, коли прийде час, я його просто висмикую І він з коренем висмикується дуже просто, не треба сидіти там чи стояти з вилами і таке інше.
Ну, це для мене велике полегшення буде, <laughs> якщо вдасться.
Да, так і є. Так що дуже вам раджу, коли ви не хочете все це робити вилами, сапкою, сапкою там нема сенсу, тому що він пирій цей відростає від цього ще більше. От коли у вас нема такої і такого бажання і можливості, застосуйте цей препарат.
Головне, бережіть чоловіків своїх, вони вам знадобляться.
А він так і називається – оберіг.
Ну,
Мабуть, <laughs> слухай, ми завжди шукаємо походження назви всіх засобів. Завжди цікаво, чому так. А тут, мабуть, да, оберіг для...
я ж тобі сказав, що у жінки два оберіга, один хімічний, а другий людський.
Так що бережемо своїх чоловіків і жінок, і свої городи, і свою полуницю. От, і чекаємо гарних врожаїв, і до побачення!
До перемоги на городі перемоги на телеканалі 6 соток.